На матч чемпіонату світу, матч між командами Камеруну та Бразилії. Група, де особливої інтриги за перше місце немає. Бразилія гарантувала собі перше місце, обігравши двічі впевнено Швейцарію та збірну Сербії. Камерун, як на мене, найслабша з цих трьох претендентів за плей-офф, і думаю, що в Бразилії не мало бути сильних труднощів, але знову ж таки варто зауважити, що для Бразилії даний поєдинок не є важливим. Скоріше за все, команда буде випускати напіврезервний склад, тому можливість в Камеруна зачепитися за пункти є і досить хороша. Я все ж таки не буду ризикувати брати перемогу Камеруна, але думаю, що на один гол команда зуміє награти, тим паче, що, відштовхуючись від тенденцій цього чемпіонату світу, скоріш за все, в останньому турі дійсно команди, які беруть перше місця в групі, особливо не випускають основу, бережуть сили. Я пропоную вам розглянути тут ставку на те, що Камерун зуміє забити. Мій прогноз на даний поєдинок – гол Камеруну.